Говоритиму про банальні речі, про те, як стати підприємцем у Польщі. Чому я кажу, що це речі банальні? Тому що докладна інформація на цю тему є в інтернеті, і жодної проблеми у тому, щоб її отримати, немає. Ну, але до мене вчора звернулися з відповідним питанням, то я вирішив це питання висвітлити. Отже, ви приїхали, у вас тільки паспорт громадянина України. Що ви мусите зробити? Ви мусите спочатку отримати номер песель. Це такий ідентифікаційний номер. Як його отримати? Або ж якщо ви щойно заїхали з території України, йдете в відділ, в уженд дільниці, показуєте свій український паспорт і вам цей песель дають зі статусом УКР. Або ж якщо пройшло більше ніж 30 днів від моменту, коли ви приїхали, неважливо з якої країни, то тоді вам треба буде отримати номер песель через замельдування. Берете свій паспорт, умову винаймання житла, в якій написано, що ви живете в цьому місці, що з вами укладена умова, вона має бути активна, умова має бути підписана власником, і на підставі цієї умови винаймання житла, а також вашого українського паспорта, вас мельдують і надають вам номер песель. Замельдувати вас можуть або на один місяць і один день, це мінімальне, якщо ужендник вчепиться там до якогось питання, або ж на час тривання умови винаймання житла, або ж, якщо умова винаймання житла довше, ніж до 30.09.2025 року, то до 30.09.2025 року вас замельдують. Тому що саме до цього часу можна громадянину України перебувати на території Польщі на підставі устави про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту. Отже, ви отримали номер песель, потім реєструєтесь на такому сайті epuap.pl і реєструєте собі профіль зауфаний. Це такий електронний підпис. Коли ви зареєстрували електронний підпис, ідете в будь-який уженд дільниці, де там, коли ви будете реєструватись, буде написано останній пункт «Вибіж пункт potwierdzający».
І ви вибираєте той пункт, який до вас найближче, ідете туди з паспортом і номером PESEL, і вам підтверджують цей профіль зауфаний, і тоді ви вже маєте електронний підпис і можете заходити на сайт biznes.gov.pl і у CEIDG складати внесок о założeniu działalności gospodarczej. Проходить 24 години, і у вашій справі з'являється NIP, ідентифікаційний податковий номер. Ще проходить, може, доба, і в вашій справі з'являється REGON, статистичний номер. І з цими, коли є вже REGON і NIP, ви можете йти в банк, закладати конто фірмове. Бо на індивідуальному конті ви не зможете працювати, навіть якщо воно у вас вже є. Тобто ви приходите в банк, закладаєте конто фірмове, і все, фірма починає працювати. Якщо ваша діяльність підлягає акцизу, наприклад, ви там завозите якісь, ну, наприклад, заправку для електронних цигарок з Китаю, то, звичайно, вам треба в уженді цельному, а також в уженді скарбовому з'ясувати, яким чином провести все це. Але, як правило, коли людина починає такий бізнес, то вона затруднює, тобто ви мусите взяти на роботу бухгалтера, який в цих акцизних питаннях розбирається, і він вам все підкаже. Однак, якщо ви плануєте вести свою бухгалтерію самостійно, то вам все це підкажуть в уженді скарбовому, а також в уженді цельному. Жодної проблеми в цьому немає. Звичайно ж, якщо вам ліньки все оце робити самостійно і безплатно, я з задоволенням все це зроблю замість вас за ваші гроші. Ну, вірніше, разом з вами, бо ваша присутність є обов'язковою. Вчора до мене звернулися з питанням, а от ми хочемо на тата відкрити діяльність господарчу, а він в Україні. То він мусить приїхати сюди для того, щоб зробити профіль зауфаний. А далі вже все можна робити від імені тата, він тільки буде подавати смс-ки зі свого телефона. Ще раз телефон для довідок 730150901. Звертайтесь у разі потреби.